В Україні найближчим часом може змінитися система нарахування пенсій, що базуватиметься на кількості відпрацьованих років і щомісячних внесках, розповіла міністерка соціальної політики Оксана Жолнович в інтерв'ю для Укрінформ. Сьогодні в країні діють три види пенсій – солідарна, обов'язкова накопичувальна та добровільна накопичувальна. Посадовиця зазначила, що чинна система нарахування пенсій часто зазнавала змін, що ускладнює процес обрахунку пенсійних виплат. Наразі враховуються різні доплати, такі як дотяжка до прожиткового мінімуму, дотяжка за стаж тощо. Це змушує людей звертатися до фахівців для розрахунку своєї пенсії. Запропоновані зміни передбачають, що відтепер розрахунок пенсій враховуватиме лише два критерії – кількість відпрацьованих років і кількість внесків. Ці внески конвертуватимуться в бали, кожен з яких дорівнюватиме 30% середньої заробітної плати за відповідний рік. Таким чином, особи, які працювали 35 років і отримували середню заробітну плату, зможуть розраховувати на пенсію в розмірі щонайменше 30% свого заробітку через солідарну пенсійну систему. Крім того, введено гарантію: якщо особа працювала мінімум 15 років і стала частиною пенсійної системи, вона матиме право на пенсію в розмірі 30% від мінімальної заробітної плати на відповідний рік. Нагадаємо, що для виходу на пенсію у 60 років нині потрібно мати 31 рік стажу.